Вітаю, друзі! Я рада зустрічі! І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про права людини. Ви знаєте, що кожна дитина, кожна людина від народження і до старості має права. Права – це захист. А сьогодні ми з вами будемо подорожувати казками і подивимося, чи порушуються права у героїв казок, у казкових героїв. Давайте з вами пригадаємо права людини. Кожна людина, кожна дитина має право на сім'ю, на родину. Всі люди на землі рівні, незалежно від кольору шкіри, від їх можливостей. Вони мають право на освіту, на медицину, на відпочинок, на любов і турботу. Всі однаково. Всі люди мають право на любов, на піклування і на захист. Право на життя – найважливіше право кожної людини. Кожна людина, кожна дитина має право на якісне, повноцінне харчування. Освіта, навчання мають важливе значення в житті людини, тому право на освіту має бути у всіх. Чи любите ви допомагати вдома? Я впевнена, так. Але це праця для вас в задоволення, вона не важка і цікава. Кожна людина має право на працю, на професію. Але дітки не повинні виконувати важку роботу. Або ще буває небезпечна. Кожна людина, кожна дитина і дорослі також мають право на відпочинок і розваги. І обов'язково всі мають право на лікування, на медичне обслуговування. А зараз давайте помандруємо казками і допоможемо казковим героям розповісти, які ж права їх порушуються. Готові допомогти? Мандруємо! Чи знаєте ви цю казку? Так, звичайно, це казка «Троє поросят». Як на вашу думку, чи порушувались тут права? І якщо так, то чиї? Давайте поміркуємо. Скажіть, будь ласка, що хотів зробити вовк? Він хотів з'їсти поросят. Він хотів забрати у них життя? Отже, порушив право на життя. Коли він прибіг до солом'яної хатинки, що він зробив? Він її зруйнував. Отже, він ще й Правильно, він ще порушив право, при якому кожна людина має мати свій дім, житло. Прямуємо далі. А цю казку ви знаєте? Так, звичайно, це Дюймовочка. Давайте з вами розповімо, які ж права порушуються у цій казці. Що зробила жаба у казці Дюймовочка? Вона викрала Дюймовочку з родини, отже порушила її право на сім'ю. Коли Дюймовочка потрапила до жуків, вони принижували її і висміювали. У неї тільки дві ніжки, у неї така тонка талія, вона така негарна. Яке право порушили жуки? Правильно, всі люди рівні, вони мають рівні можливості, всі красиві і особливі. Польова миша хотіла видати заміж Дюймовочку за крота, щоб вона все життя жила в норі. Вона порушила право на вільне пересування, переміщення, прогулянки. А ця казка вам відома? Ця казка називається «Снігова королева». Снігова королева, холодна і жорстока, викрала маленького хлопчика Кая і забрала до себе в снігове царство. Вона порушила дуже багато прав, забравши Кая з родини, з сім'ї, від любові і турботи. Ще снігова королева порушила право на вільне переміщення. Кай не мав права виходити з замку снігової королеви. Вона тримала його, як пташечку в клітці, і позбавляла його вільно пересуватися. Друзі, перечитайте казку «Снігова королева» і спробуйте розповісти, які ще права були порушені у цій казці. Цю казку ви, звичайно, знаєте. Українська народна казка «Коза Дереза». Я вам зараз назву, які права були порушені, а ви спробуйте розповісти, коли в казці порушувались ці права. Право на житло, право на родину, право на піклування, право на життя. Спробуйте згадати казку і розказати, коли ж ці права були порушені.
І ця казка вам відома «Лисичка і журавель». Тут були порушені права на харчування. Розкажіть, як це сталося? Хто чиї права порушив? І чому? Наступна казка «Гидке каченя». Розкажіть, як жилося маленькому лебедю? Його всі смикали, висміювали, штовхали. І чому ж? Тому що він був не такий, як всі каченята. Тому вони порушили основне правило – всі люди рівні, мають рівні можливості. Маленький лебідь не мав родини, отже було порушено право на сім'ю, на родину, на любов, на турботу і піклування. Його відганяли від їжі, отже було порушено право на харчування. Його вигнали з пташиної ферми, і він був позбавлений права на житло. Він не мав де жити та зимувати. Як називається ця казка? Молодці, «Колосок». Давайте з вами згадаємо, що робив півник. Він рано вставав, прибирав, двір підмітав, готував їсти, знайшов колосок, обмолотив, відніс до млина, приніс борошно, натопив піч, замісив тісто, наліпив пирогів, напік пирогів. Ви бачите, як багато він зробив? А яке право його порушено? Так, молодці, право на відпочинок. А цю казку впізнали? Так, це казка «Попелюшка». Зараз я назву, які права порушені, а ви спробуйте згадати казку і розповісти, коли ці права були порушені. Було порушено право на сім'ю, на родину, на любов і турботу. Було порушено право на рівність. Попелюшку висміювали. Було порушено право на посильну працю. Попелюшка працювала дуже важко і не відпочивала. Отже, порушено право на відпочинок.
Спробуйте згадати казку і назвати, коли були порушені права Попелюшки. І ця казка вам відома. Так, звичайно, котик і півник. Лисичка прийшла до будинку котика й півника і обманом виманила півника на вулицю. Вона дала йому неправдиву інформацію, обманула. А всі мають право на правдиву інформацію, мають знати. Лисичка викрала півника з будинку. Яке право порушила? Вона хотіла його з'їсти. Яке право порушила? Ось і закінчилась наша подорож по казках. Сьогодні ми спілкувалися з вами про права людини. І ви добре знаєте, що кожна людина має права, свої права, які захищають її. Але кожна людина не може порушувати права інших людей. Тому пам'ятайте, я маю право гратися, але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на їжу, на харчування, але не повинен забирати її в інших. Я маю право на освіту, але я не повинен лінуватися. Я маю право на ім'я, але я не повинен прозиватись і принижувати інших. Я маю право на родину, але я не повинен зневажати і не слухатися її. Я маю право на власну думку, на інформацію, але я не повинен перебивати і не дослуховувати інших. Я маю право на житло, але я не повинен його псувати, ламати речі. Хай знає кожна дитина мала, що в неї є обов'язки і права. А заняття наше закінчилось. До нових зустрічей, друзі!